Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Враження такі, як і після кожної поразки. В кожної людини негатив, тільки негативні.
Якщо ми говоримо про результат, що не вдалося сьогодні команді?
Не вдалося забити. Не вдалося забити. Пропустили два необов'язкових голи. У нас там, на мою думку, почали непогано другий тайм. Мали якісь напівмоменти, то треба було реалізовувати. Не змогли, пропустили другий гол. Він сломав трохи. Але бігли вперед, щось хотіли. Я хлопцям подякував все одно за гру, за самовіддачу.
Чи якось вплинула на команду відставка головного тренера Костишина?
Звісно, звісно. Питались реанімувати їх, десь давали емоції на тренуваннях, більше емоцій, щоб вони воспряли духом, скажімо так. І питались, але на даний момент маємо, що маємо.
Чемпіонат виходить на фінішну пряму, осіння частина, яке буде завдання перед командою на ці матчі, які залишилися?
Завдання виходити на кожну гру і перемагати. Тільки такі, інших нема. Треба набирати очки і двигатись далі.
Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам, болівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам в такий тяжкий час грати в футбол. Також хочу підтримати свого колегу Костишина Віталія, який, ну, якого звільнили, звільнився, не знаю, то їхні справи, який побудував в Хмельницькому дуже добротну, гарну команду, і завжди з ними було тяжко грати. І, ну, в таких умовах там. І він, ну, я думаю, що йому не соромно за роботу, що він працював за цей час в Хмельницькому. Так що. А по грі, як знаєте, я ж як сказав, вже у нас завжди з ними були такі тяжкі ігри. І сьогодні не виняток, було тяжко. Но ми знали, що десь у них є багато травмованих футболістів, десь психологічно, звісно, стан не такий, як якщо б був головний тренер. Да, то тому наголошували хлопцям, щоб вони з першої хвилини грали агресивно, іменно в відборі, пресингували. Десь хотілося, щоб краще це було, тому що хтось десь тактично помилявся. Ну, а так, по грі рахунок закономірний. Ми забили голи, були ще моменти, не забили. Тому подякували хлопцям. Є, опять же, знаєте, як в першому таймі Поділля закрилося, всі 10 чоловік відійшли на свою половину пола, да, і тяжко було вскривати Цей захист. Ну, це, знаєте, це проблема не тільки наша, хоча ми над нею знаємо, працюємо. Це проблема, мабуть, всього українського нашого футболу, коли нам треба масово таку оборону скривати, то у нас десь не виходить, десь хлопці спішать, десь більше треба робити дотиків, десь на себе брати індивідуально, а у нас все, знаєте, один-два дотик і ще й брак. Ну, загалом, рахунок по грі. Вітаю вболівальників, вітаю клуб, вітаю футболістів з перемогою.
Я думаю, що більшість болівальників чекає якийсь стан Василя Цюцюри, що ми, коли забивав другий м'яч, отримав травму, чи по гарячих слідах щось відомо.
Ну, зараз там доктор дивиться, там зараз на МРТ поїде, тому що да, є якась проблема з коліном. Ну, це футбол, знаєте, і ну, справжні вболівальники, вони завжди з нами, з командою. А є такі, знаєте, псевдовболівальники, коли там, ну, ображають футболістів, да, там кажуть, що ми там нічого не робимо. А я ніколи не казав і ніколи не скажу, да, це наша внутрішня справа, як футболісти грають там на травмах, грають на уколах, як і получають, коли от влітку, да, було 40 градусів, як теряють сознання. Ну, це, ну, я розумію, вболівальникам їм не цікаво. Ну, це і футболісти своє здоров'я тут ложать, да, і тому їм повага. Дуже хочеться, щоб Цюцюра обійшлося, щоб це було такий, знаєте, як несерйозна травма. Ну, будемо надіятись. Ну, поки коліно опухло, зараз лікарі будуть дивитись, будуть робити МРТ і будемо вже на тижні бачити, що там за травма.